Україні немає корупції. Але зачекайте, нам розповідають, що корупція – це зло, що корупція – це друга проблема в Україні, після війни, звичайно. Боротьба з корупцією – це основна вимога, основна умова подальшого фінансування та воєнної допомоги Україні зі сторони країн Заходу. Боротьба з корупцією – умова вступу України до Є С і НАТО. Очевидно, що корупція – це щось суспільно небезпечне, якщо можуть такі настати наслідки негативні для всієї країни. Але заспокойтеся, в Україні немає корупції, з нею тут ніхто не бореться. Я поясню чому. Але перш ніж почати розповідати, я хочу запропонувати вам чесно заробити. Для цього необхідно відповісти на питання, що таке корупція і яка відповідальність за неї передбачена. Потрібно назвати статтю Кримінального кодексу, де дано визначення корупції, і, відповідно, яка відповідальність за неї передбачена на даний час. І переможець, перший правильної відповіді, хто надасть, отримає приз. Це купюра, яка найчастіше зустрічається в репортажах про корупцію. сто американських доларів. Заробити просто, ви ж бачите. І е, далі про корупцію розкажу в наступних відео. А зараз я чекаю ваших правильних відповідей, а купюра чекає свого нового власника.